Слава Ісусу Христу! Дорогі Христі, дякую всім, що прийшли сьогодні у цей вечір. Ми розпочинаємо у великому страсному тижні наші передвеликодні реколекції. Цей час, можливо, для нас є вже трохи звичним. З кожним роком нашого життя ми готуємося поволі до того, щоб зустріти Воскресіння Господнє. І то приготування, воно пов'язане не тільки з часом Великого посту, але, мабуть, особливо щемливо пов'язане з часом Страсного тижня. Наші розважання над смертю Ісуса, мабуть, для нас також є тим моментом якогось здивування і незрозуміння. Хоча, якщо ми були уважними протягом цілого Великого посту, починаючи з першої літургії преждосвященних дарів, коли ми почали читати про сотворення світу, ми розуміли, чи принаймні церква вважала, що ми би мали зрозуміти, що все йде, власне, до цього Страсного тижня. Уся історія світу, вона ніби знаходить своє логічне довершення у моменті, коли люди зраджують Бога. Хоча здається, що від самого початку Бог постійно пробує людині пояснити, що Він довіряє їй. Але довіра, яку Бог має до людини, дуже часто зі сторони людини зустрічається навіть якоюсь мірою вороже. І тому ми проходили різні етапи історії людської як історії гріху. Ми згадували про гріх Адама і Єви. Ми згадували про гріх Каїна і Авеля. Ми згадували про Мелеха, пізнішого нащадка Каїна, і потім після того, як Господь старався відновити ту історію людства після всесвітнього потопу, згадували Ноя і те, що знов ж таки з Ноєм приходить далі гріх у той світ через його сина Хама. Ми згадували історію Авраама і згадували Содом і Гомору. Ми згадували і історію виходу Ізраїля, яка починається з гріху братів Йосифа, синів Якова, бо вони ненавидять свого брата. Кожен крок, здається, в історії людства є кроком від Бога. І кожен крок Бога у тій історії є кроком за людиною.
І ось ми доходимо до якогось логічного, здається, завершення. Людина втікає від Бога у смерть. Вона вбиває Месію, вбиває Сина Божого, бо думає, що там у смерті Його він вже більше її не знайде. Чому людина втікає від Бога? На це є багато пояснень, можливо, жодне з них не є вистачаючи добрим. Бо якщо брати по нашому людському, ми розуміємо, що від Бога втікати нема сенсу. Бог є джерелом життя, Бог є джерелом добра. Так, Бог дає заповіді, коли ізраїльський народ виходить з єгипетської неволі, але дає він ті заповіді не для того, щоб обмежити людину, а для того, щоб зберегти її свободу і зберегти її радість. Чому ж ми у таких простих речах йдемо від Бога? Адам з Євою, можливо, ще не знали, що то є гріх. Можливо, їхнє бажання бути незалежними від Бога є цілком явним і зрозумілим, так як бажання дитини вирватися з руки своїх батьків, як бажання всіх підлітків стати вже дорослими і бути відповідальними за своє життя. Але чому люди, які вже мають досвід життєвий і знають, що нема ніде так добре, як в тата з мамою, чому ті люди, які з таким ностальгічним поглядом дивляться на своє минуле і вважають, що колись то воно було все набагато легше і простіше, коли ми були маленькими, коли про нас дбали, коли нам було дуже добре, чому ж то ті люди не хочуть повернутися до таких відносин з Богом? Чому, коли Ісус нам каже, що якщо ми не повернемося, власне, до тих відносин довірливих, не станете як діти, не війдете в Царство Небесне, чому, коли Він нам розказує про нашу довіру до Бога, ми вважаємо, що Він хоче нам чогось злого? Це один з тих моментів, які людина, певно, сама собі не може пояснити. Так, ми цінуємо нашу свободу. За нашу свободу ми боремося з цілої сили. Але якщо ми починаємо боротися за свободу, яка веде у зневолення, За таку свободу, за яку боролися Адам з Євою, що після того вони мусили боятися і страхатися навіть голосу Божого поступу. Нащо нам свобода у страсі? Для чого нам свобода, коли ми боїмося наслідків своїх вчинків і своїх ближніх? Що нам з тої свободи, у якій всі інші терплять? Нащо нам свобода у самотності, коли ніхто нас не любить, а скоріше нас боїться? Ісус каже, повернися до відносин з Богом. Стань залежним від Бога. Хтось може сказати, що слово «залежність» воно означає щось дуже прикре. Що воно означає не те, що не свободу, воно означає рабство. Найгірше. Ніхто нас вже узалежнених не сприймає як людину. Ми стаємося гірше тварин. Але пам'ятайте, дорогі мої, напевно, це був досвід кожного з вас. Коли ви відчували почуття закоханості, ви були залежні від тої людини, від тих почуттів. У добрий спосіб кожна зустріч ваша приносила вам радість. Як ви бігли на зустріч своїм батькам після того, як ви їх довго не бачили. Як ви розпростирали свої руки і обійми своїм дітям після того, як вони довший час були десь далеко від вас. Це є залежність, яка є радісна, яка є позитивна. Бути залежними у любові один від одного – це, мабуть, найкраща залежність, яку людина може мати. До такої залежності сьогодні кличе нас Ісус. І ми втікаємо від того. Ми втікаємо від залежності від Бога. Це не так, що ми через те, що стали незалежними від Бога, стали незалежними взагалі. Хто знає правдиво незалежних людей? Хто знає людей, які не переживають за свої статки і залежні від них? Хто знає людей, які не переживають за думку інших про себе, про свій соціальний статус? Хто знає людей, які можуть робити, що їм заманеться? Кінцево, навіть якщо ви десь знайдете таких людей і будете думати, що ті багачі живуть за своїми власними правилами, вони також живуть у страхах. Вони бояться втратити все те, що мають, і їм також є тяжко зрозуміти, що інші люди для них є тільки знаряддям. Хоча, мабуть, вони це відчувають і стараються купити. Можливо, не любов, бо любов купити неможливо, але стараються купити собі якусь повагу, можливо, страх.
Хтось думає, що єдине, чим він може притягувати інших до себе, то страхом. Тоді легше маніпулювати іншими. Але люди, вони не є дурні істоти. Якщо ними маніпулюють, навіть якщо вони не мають сили десь з того узалежнюючого зв'язку вийти, вони все одно ненавидять тих, хто ними маніпулює. Бог не хоче таких залежностей у стосунках з людиною. Бог, як батько, посилає свого сина, щоб ми всі, як брати і сестри, сталися у добрий спосіб залежними через Христа від Бога нашого. Чому ми того не хочемо, мені складно пояснити. Якщо ви подумаєте довше, принаймні 15-20 хвилин сьогодні чи завтра на те, чому ви маєте проблеми бути залежними від Бога, а не від інших речей, я не думаю, що ви знайдете якусь достатньо сильну відповідь. Бо що б ми не робили, усі наші залежності, вони умертвляють нас. І не тільки залежності від алкоголю, наркотиків чи чогось іншого. Залежність від всього, окрім Бога, не дає людині жодної перспективи в тому житті. І так, хвилині задоволення вони також є, мабуть, важливі, інакше би Господь не дав нам того механізму в нашому тілі, задоволення якихось таких тих гормонів, які дають радість нам. Але кожен з нас знає, що задоволення, яке є довготривалим, воно не може відбуватися тільки на рівні наших гормонів, якихось фізичних механізмів нашого тіла. Довготривале задоволення – це є те, що проходить в спосіб доволі складний і незрозумілий через наші вчинки, за які нам не встидно, через наші постави, які змушують інших в нас відчувати джерело радості, а не джерело небезпеки. Усі ті речі, які вимагають усвідомлених, раціональних рішень, приносять нам довготривалу радість і впевненість. І тої довготривалої радості і впевненості Бог хоче нам дати, але ми кажемо, що нам воно є заскладне. Ми хочемо чогось на хвильку. Зараз, вже. Не чогось великого і вічного, ми хочемо, щоб нам зараз було добре. Але ми забуваємо, що наше зараз, воно є маленьке і скінченне.
А наша історія, історія як людей, принаймні про те ми чули також в Євангелії, здається, вчора в часі утренні, власне, ті чудові слова, які Ісус говорив в суперечці з садукеями, які не вірили в Воскресіння, чудові слова про те, що Бог наш, Бог Авраама, Ісаака і Якова, мій Бог, ваш Бог, не є Богом мертвих, але є Богом живих. Ті слова означають, що в нас є довжелезна історія, яка є вже за нами, але ще більша перспектива в майбутньому. Ми дуже часто, власне, думаємо хвильками, але велич нашого майбутнього, яке очікує нас у Царстві Небесному, не є для нас жодною перспективою. Можливо, тому ми так страждаємо у тому житті і постійно втікаємо від Бога, бо вважаємо, що Його великі перспективи є занадто складними для нас. Ми би хотіли, щоб Він був у наших перспективах, щоб Він ставався частиною нашого сьогоденного життя, згідно нашого способу. Хоча запевняю вас, що частиною сьогоденності Він завжди є. Кожного разу, коли ми згадуємо про Нього, роблячи вибір життєвий, кожного разу, коли ми звертаємося молитвою до Нього, Він є з нами. І Бог кличе нас також за собою. Він не тільки є присутній в нашому житті, Він є також і той, котрий нас до чогось тягне. Пам'ятаєте, колись я вам розказував трошки про ікону Воскресіння, яку ми маємо в нашій візантійській традиції, властиво про ікону Сошестя Ват. На тій іконі Ісус тягне Адама і Єву з їхніх гробів. Вона і в нас тут трошки інакше представлена, але на багатьох іконах, які зможете знайти, побачите, що Він не просто бере Адама і Єва за руку, Він бере їх за зап'ястя, для того, щоб витягнути, бо Бог, Він не тільки приходить, щоб співтерпіти. Він приходить, щоб втягнути людину у нову перспективу і в нове життя. І от зараз ми знаходимося у моменті Страсного тижня. Завтра ми зберемося навколо престолу Господнього, щоб ще раз пережити, як то ми маємо нагоду багато разів у році, трапезу Господню, статися частиною Його життя, отримати життя від Нього. Увечері ми будемо розважати над Його страстями. Ми будемо глибше і глибше входити у ту таємницю терпіння, яке бере на себе Ісус. Задля нас бере. І в тих моментах, можливо, ми будемо співпереживати, і, можливо, навіть в когось така скупа сльозинка скотиться, слухаючи про всі ті зневаги і страждання, які Ісус переживає.
Але пам'ятаймо, що це ніколи не є кінець. Бог завжди приходить до людини з надією. Він надіється, що вона його почує. Він надіється, що вона відповість на його поклик до того доброго, співзалежного існування людини і Бога, взаємного послуху, бо Бог чує нас, але ми так часто не чуємо Бога. Бог приходить до нас з надією на те, що наше минуле, яке б воно не було, віддане через наше покаяння Йому в руки, буде змінене на історію спасіння. І передусім Бог приходить з великою надією на наше майбутнє, що воно таки буде добрим, що Царство Небесне є нашим спадкоємством, приданим, яким Бог хоче нас обдарувати. Усе це ми знаходимо на кожній сторінці Святого Письма. Через те, власне, час Великого посту у всіх наших богослужінь був наповнений тими читаннями зі Старого Завіту, де ми розважали над всім тим, що ми зробили. Хтось може скинути усі ті історії на тих, які там є описані. То не я, то Адам з Євою. То не я, то Каїн. То не я, то Мелех. То не я, то Хам. Єдине, з ким ми можемо себе утожсамити, то, можливо, з Ноєм. Сказати, так, я тебе, Ною, розумію, я також страждаю. Але історія Ноя не є тільки історією про страждання. Історія Ноя є історією про слухання Бога і спілкування з Богом. Отож, наші історії, вони також є вплетені у все те, що ми читали протягом цього часу Великого посту. Я маю надію, що ми не розплетемо свої історії життєві після Великодня і не скажемо, що тепер чекаю до наступного часу Великого посту, щоби прийти і почути Бога, щоби стати від Нього залежним і щоби надати нової надії своєму життю. Я впевнений, що ми продовжимо дихати з Богом, бути частиною Його спільноти, приходити з радістю і бути навколо Його престолу, приймаючи тіло і кров і віддаючи гріхи свої у сповіді Богові, щоби ніколи більше Наші життєві дороги не від'єднувалися від Його. Бо тільки там, де є Він, там є світло. Того світла у цей вечір вам всім бажаю. Нехай Бог просвітлює ваші історії, і чим ближче ми будемо до Нього, чим більш залежними наші історії будуть від Нього, тим радіснішим буде наш прихід до нашої вічності. Слава Ісусу Христу! І запрошую завтра.